Привіт, друзі! Хочу з вами поговорити про храм. Може, хтось думає, що храм – це просто будівля, куди приходиш, постояв, поставив свічку і пішов. Але насправді це не так. Храм – це місце, де є Бог. Це місце, де ми можемо помолитися, поговорити з Ним, відчути мир у серці. Там, де людина приходить не просто фізично, вона приходить душею. Коли Ісус Христос прийшов у храм, Він побачив, що там торгують, міняють гроші, продають. Ісус усе це розігнав і сказав: «Мій дім має бути домом молитви», бо храм – це не базар і не місце, де люди щось вигадують, займаються магією чи шукають користь. Храм – це місце живого Бога. Там, де Бог, там мир у серці, там любов, там життя змінюється. Ісус хоче, щоб кожен із нас був, як той храм, щоб у нашому серці жив Бог, щоб у серці було місце не для злості, не для образ, не для пустоти, а для любові, молитви й добра. Бог не дивиться, який у тебе одяг, скільки в тебе грошей чи знань. Він дивиться в твоє серце. І якщо ти шукаєш його щиро, Він тебе почує. Бог хоче, щоб ми приносили плоди. Це не фрукти, ні. А це добрі вчинки, віру, щирість, любов. І тоді твоє життя почне змінюватися. Бо там, де Бог, завжди є зміни. Амінь. Благословляю вас.